Добрий день, колеги, батьки! З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна, і ми продовжимо розглядати тему кібербулінг, його наслідки. І тема сьогоднішнього вже четвертого заняття – як убезпечити захист своєї дитини від небезпечних квестів в інтернет-просторі. Я вважаю, що ця тема надважлива, тому що, на превеликий жаль, в наших навчальних закладах були діти, які покінчили життя самогубцем, ставши жертвами таких квестів. Сутність подібного роду квестів полягає в тому, що під виглядом розуміння і переймання проблемами спілкування підлітка з соціальним оточенням посилити його ізольованість від реальних соціальних стосунків. По-друге, посилити емоційну залежність від групи та її очільників. По-третє, маніпулювати поведінкою, настроями, цінностями учасників групи. У деяких випадках метою діяльності керівників таких груп є своєрідна гра з доведення підлітка до самогубства. Що відбувається? Ну, по-перше, що потрібно знати, які підлітки можуть піддатися такому впливу, які є провокативні емоційні стани підлітків. Це перше переживання образи, самотності, відчуженості, неможливість бути зрозумілим. Далі, це реальна або уявна втрата батьківської любові, нерозділене кохання, ревнощі. Також це може бути переживання, пов'язане зі смертю одного з батьків, розлученням батьків. Це може бути почуття провини, сорому, образи, незадоволення собою, а також страх перед ганьбою, приниженням, глузуванням, страх перед покаранням. Також можуть бути любовні невдачі, сексуальні ексцеси, вагітність, почуття помсти, погроз, шантажу, бажання привернути до себе увагу, викликати жаль, співчуття. І співчуття або наслідування приятелів, героїв книг, кінофільмів, ефект Вертера. Іншими словами, у них є проблеми – втрата, конфлікт, виклик, екзистенційна криза. Такі діти не вміють вирішувати проблеми і просити допомоги. Це приводить к виснаженню. Далі це приводить до страждань і поглиблення токсичних емоцій. Виникає стан нікчемності, безнадії, відчаю, що приводить к суїцидальним думкам. Е, такі діти не вміють саморегулювати емоції і самоізолюються. Саме цими станами користуються злодії. Перший етап маніпуляцій з їх боку. Він має назву ілюзії і зваби. Вони створюють ілюзію уваги, ілюзію вибору і зваблюють забороненим. У підлітків відбувається звернення свідомості плюс підказка методу, а тоді суїцидальні наміри переходять у плани. На другому етапі маніпуляцій стається руйнування бар'єрів, руйнування самозахисту, прив'язаностей, руйнування звичок, ілюзія уваги, ілюзія вибору і зваба забороненим. Далі йдуть погрози. Коли ти не продовжиш гру, помреш ти і твоя сім'я. Вони можуть говорити, залишилось двадцять днів, залишилось десять днів, залишилось п'ять днів. Маніпуляції на третьому етапі мають назву тиск. Іде залякування і звуження свідомості, і все, що характерно для другого етапу. Таким чином, структура маніпуляцій в смертельних квестах такова. Перша. Ілюзія вибору, особистої уваги, популярності, допомоги. Друге. Руйнування звичок, прив'язаності, самозахисту. Третє. Залякування. І четверте. Звуження свідомості. Останнім часом у мережі інтернет стали поширеними такі квести, інтернет-ігри, челенджі, так звані групи смерті, які доводять дітей і підлітків до самогубства. Ігри підлітків зі смертю траплялись у дитячому середовищі ще до появи інтернету. Існували так звані ігри випробування, да, постояти на рейках перед поїздом і зіскочити в останній момент, стрибнути з моста у воду, зачепитися за тролейбус або трамвай і проїхати до наступної зупинки. Ці, так би мовити, перевірки на хоробрість дозволяли сміливцям отримати заряд адреналіну та підвищити свій авторитет серед підлітків. Таким чином, вони бажають отримати адреналін або прагнення самоствердитися, або е, дитяча цікавість, або все це разом. Із розвитком мережі інтернет у соцмережах можна знайти багато постів про небезпечні віртуальні ігри серед підлітків. Наведу неповний список назв можливих груп смерті у соціальних мережах. Кити пливуть угору, Розбуди мене о четвертій двадцять, Еф п'ятдесят сім, Еф п'ятдесят вісім, Тихий дім, Рина, Няпака, Море китів, п'ятдесят днів до мого. І хештеги.
Дім китів, море китів, Чумацький шлях, сто п'ятдесят зірок, еф еф тридцять три, Д двадцять вісім, Хочу в гру, Біжи або вмри, таблетки, що буде коли. Записи в аккаунті соцмереж цифри п'ятдесят і менше, а також зображення китів, зокрема, які літають, метеликів та єдинорогів. Йдеться про закриті групи в соцмережах та закриті аккаунти в Інстаграм, де адміністратор групи або власник аккаунту втягують у гру підлітків, стимулюючи до виконання певних завдань. Діти, які бажають взяти участь у грі, розміщують на своїх сторінках у соціальних мережах пост із запитом на гру і супроводжують його певним хештегом. Е, відомі такі рядки запити. Синій кит за мною повернеться, він прийде і гра почнеться. Забери мене, кит, у свій тихий, тихий дім. Пограємо з тобою удвох. Випий сорок таблеток і подивись, що буде, та інші. Розглянемо механізм потрапляння в небезпечні інтернет-спільноти в соціальних мережах. Перше. Щоб вступити до закритої групи у соціальній мережі, потенційно небезпечної, потрібно подати заявку для вступу і написати певний текст на своїй сторінці «Хочу в гру». Друге. Пройти перевірку психологічного стану, яка проводиться через спілкування в приватному чаті. Третє. Виконати перше завдання та зафіксувати виконання на фото чи відеокамеру. Прозвітувати про виконання завдання, надіславши докази адміністраторам чи кураторам групи. Четверте. Слухати аудіо та дивитися відео з музикою, в якому дитина виступає в головній ролі. У ролику обговорюються всі проблеми, її проблеми, які вона озвучила провіднику куратору. П'яте. Відеозаписи в подальшому продаються в мережі інтернет або в даркнет. І шосте. Дитину постійно залякують та наголошують, щоб вона нікому не говорила про участь у грі. Хід небезпечних ігор-квестів у соціальних мережах. Перше. Кожне завдання дається о четвертій двадцять ранку. На виконання кожного завдання відводиться обмежений час. Третє. Усього завдань квестів за різними даними від тринадцяти до п'ятдесяти. Четверте. Усі завдання передбачають нанесення дитиною собі каліцтв або заподіяння болю. П'яте. Фінальне завдання – накласти на себе руки і зафіксувати момент смерті на камеру в режимі онлайн.
А зараз ми розглянемо прояви, притаманні дітям, яких втягнуто в небезпечні квести та ігри у соціальних мережах. Перше. У дітей пригнічений настрій, поганий апетит. Друге. Пошкодження шкірних покривів. Особливу увагу звертати на пошкодження різного роду у формі кита, метелика, видряпані букви та слова, різні подряпини, опіки, припікання та іншого роду пошкодження. У дитини змінюється поведінка. Діти мають наляканий і стурбований вигляд. П'ята. У всіх прихильників моря китів і тихого дома на особистих сторінках є відео або малюнки з китами, тому варто перевіряти облікові записи аккаунту дитини в соціальних мережах та групи, до яких входить аккаунт. У листуванні дитини є фраза «Розбуди мене о четвертій двадцять». Я в грі, тому слід перевіряти зміст спілкування у приватних чатах. А зараз хочу надати рекомендації батькам щодо профілактики потрапляння дітей у небезпечні інтернет-спільноти. Про виявлення цих груп повідомляв Департамент кіберполіції Національної поліції України. Це про смертельні квести, да, у яких дітям пропонують завдати собі шкоду, порізати руки, змішати, випити ліки, включити газ, прийти в небезпечне місце. І так, рекомендація батькам: не панікуйте. Треба мати з дитиною розмови щоденне про усіляке, у тому числі, в які ігри подобається грати, чому саме в цю гру, що саме найбільше подобається, що ти в ній знаходиш для себе, що тобі е, залишається після того, як закінчив грати, чим е, це стане в пригоді надалі в житті. Пам'ятайте, якщо напряму запитувати у дитини про такі ігри, смертельні квести, то мимоволі після цих розпитувань у дітей може з'явитися бажання пошукати їх. Профілактика не має викликати цікавість до забороненого. Батьки будуть спокійними при відповіді «ні, не знаю» і не будуть здогадуватися, що саме вони запустили цепну реакцію. Краще поставити питання таким чином: а чи хтось розповідав тобі про ігри, які не тільки на екрані відбуваються, а виходять за межі, коли в реальному житті щось треба робити? І що ти думаєш про це? А що ти зробиш, якщо тобі таке запропонує хтось? Станьте для дитини другом, зберігайте довіру у стосунках для того, щоб дитина бачила вас джерело допомоги в складнощах і зверталася за допомогою. Переконайтеся, чи є в дитини уявлення про те, що люди різні, є й погані, ті, хто можуть чинити зле.
Четверте. Цікавтесь про те, що дитині подобається, наскільки вона має сталий інтерес. Якщо немає, то зробіть пропозиції спробувати щось нове. Розвивайте інтереси дитини поза інтернетом, в реальності. П'яте. Об'єднайтеся спільним інтересом і робіть якусь справу разом. Збирайте конструктор, готуйте їжу, допомагайте робити експерименти по фізиці, хімії, біології. При цьому говорити про відчуття, думки, укладайте угоди. Корисно провести бесіду, ігри створюють люди, і може статися так, що ігри теж пропонуватимуть якісь погані речі. Як ти розрізниш, які погані речі можуть пропонувати? Я тобі допоможу розібратися. Сьоме. Формуйте критичність сприйняття інформації в соціальних мережах і вміння розпізнавати небезпеки і захистити себе в інтернеті. Також приділяйте більшу увагу психологічному стану дитини. Запитуйте, як твої справи, ти чимось засмучений, що приємного сталося сьогодні, що тобі подобається. Розкажи про своїх друзів, яку ти любиш музику, я хочу послухати її з тобою, тощо. Коли виникає пауза в розмові, не поспішайте обов'язково розговорити дитину. Використовуйте час мовчання для того, щоб краще подумати і вам, і їй. Складайте розмову таким чином, щоб дитина знаходила власні відповіді щодо виходу із кризової ситуації, а потім, за бажанням, вислуховувала ваші думки з цього приводу. Звертайте увагу, коли е, прокидається дитина, чи спить вона в ранні години. Як дитина їсть з апетитом, без апетиту. Стежте за шкірними покровами дитини, відмічаючи наявність пошкоджень. У разі їх виявлення з'ясовуйте обставини, за яких вони з'явилися. Особливу увагу звертайте на пошкодження у формі кита. Перевіряйте облікові записи, акаунти дітей. Е, обов'язково цікавтесь, які фото та відеофайли є в гаджетах дитини. Е, встановіть функцію «Батьківський контроль» на всіх гаджетах дитини і на вході в мережу інтернет. Для повного розуміння батьками небезпеки залучення їхніх дітей до небезпечних груп та квестів у соціальних мережах, ви повинні бути обізнаними із позитивними та негативними факторами популярності серед дитячої та підліткової аудиторії віртуальних спільнот та рухів. І е, е, я можу вам запропонувати таку вправу: позитивні та негативні фактори залучення дітей та молоді до віртуальних груп у соціальних мережах. Е, батьки е, поділитись на дві групи. Перша група е, буде думати про позитивні фактори, а друга група про негативні фактори. Ну, позитивні фактори залучення, які можуть бути? Швидкий і цілодобовий доступ до джерел необхідної інформації, можливість її поширення, можливість спілкуватися анонімно, відверто, не обмежуючи себе, знайти нових людей і друзів, які розуміють тебе, і таке інше. Група позитивні фактори думає і записує все, що вона бажає. Потім група негативні фактори залучення дітей та молоді. Да? Ну, наприклад, анонімність партнерів у спілкуванні, да? Можливі злочинці, шахраї, маніпулятори, відсторонення від реальних процесів спілкування, самоізоляція від оточення, ну і таке інше. А потім обидві групи збираються і йде обговорення. І які я можу надати поради щодо встановлення довіри між підлітком і батьками в кризовий для них період. Ну, уважно вислухайте підлітка. Прагніть до того, щоб підліток зрозумів, що він вам не байдужий, і ви готові зрозуміти, прийняти його. Запропонуйте свою підтримку та допомогу. Постарайтесь переконати, що даний стан, ситуація, проблема тимчасова і швидко пройде. Проявіть співчуття, покажіть, що ви поділяєте, розумієте його почуття. Впевнено спілкуйтесь з підлітком. Саме це допоможе йому повірити у власні сили. Головне правило роботи з дітьми – не нашкодь. Ем, у розмові з підлітком дайте йому зрозуміти, що він потрібен іншим і унікальний як особистість. Кожна людина, незалежно від віку, прагне дати е, позитивну оцінку своїй поведінці, потребує похвали. Е, недооцінка гірше, ніж переоцінка. Надихайте підлітка на високу самооцінку, вмійте слухати, довіряти, викликати довіру в нього. Звертайтесь за допомогою, консультацію до спеціаліста, якщо щось насторожило вас у поведінці підлітка.
А зараз звернемо увагу на те, що потрібно уникати в інтернет-просторі. Контент, привабливість, знаменитість, успішність, шокування, нагнітання емоцій і інструктаж, місце, спосіб. І структура, позиціювання як сенсація, анонси, заголовки, ажіотаж. Додаткові способи привернення уваги – фото, музика, повтори. Це способи маніпулювання психікою дитини і втягування її у свої мережі. Ну і наприкінці я хочу вам таку дуже маленьку запропонувати притчу, яку, яку ви можете обговорити зі своєю дитиною. Притча називається «Два монаха». Два монаха дивляться на розмахуючий прапор. Один каже, це рухається прапор. Другий з ним сперечається, ні, це рухається вітер, тому рухається прапор. До них підходить їхній вчитель і каже, ви обидва не праві, це рухається думка у вашій голові. Можете обговорити, як ваші діти розуміють мораль цієї притчі. І е, така мораль. Нехай завжди за будь-яких обставин у ваших головах рухаються думки. Перш ніж зробити вчинок, подумайте. Вчіться знаходити різницю між особисто вашими думками та чужими, які мимоволі зайшли у ваші голови та здобули над вами владу. На цьому, дорогі батьки, дорогі педагоги, в мене все. Я бажаю всім усміху, вдачі, щастя, здоров'я, мирного неба над головою. До нових зустрічей!